З кожним роком аграрії України стикаються з новими випробуваннями. Цьогоріч жнива супроводжуються тривалими блекаутами та нестачею спеціалістів. Але попри перешкоди у північному регіоні «Епіцентр Агро» результати врожаю перевищують очікування.
Цього року ставки робили на зернові культури, кукурудзи в сівозміні немає, і є бобові культури на сою. Е, вже зібрали ріпак озимий. У нас було посіяно чотири тисячі двісті гектарів ріпаку озимого. По врожайності зараз орієнтуємось десь на сорок три центнера, вийдемо.
Щороку компанія «Епіцентр Агро» з відповідальністю підходить до вибору культур, дотримується методів догляду та пробує нові, ефективні і економічно вигідні технології вирощування. При цьому зберігає планові стандарти, щоб отримати високі показники.
На даному полі, саме на цьому полі, з осені було проведено після пшениці лущення стерні, потім була проведена глибока оранка, відповідно. Перед оранкою ми внесли на цьому полі по тридцять одній тонні органічних добрив. У нас тут близько молочно-товарний комплекс. От. Відповідно, органіка є органіка, вона дає гарні результати. Десь на цьому полі ми збираємо ріпак в районі п'яти тонн.
Цьогоріч жнива проходять згідно агрономічних планів. Щоб зробити все вчасно, на полях працює чи не вся наявна техніка.
Техніки працює шістнадцять одиниць зернозбиральної техніки, комбайнів саме. Працюємо як власною, так і найманою технікою. За останні два роки технічний парк трохи оновили, але найм не скидаємо. Ставку таки трохи робимо на них, так як це є ефективно і економічно рентабельно.
Після збору врожаю поля розпочнуть готувати під посіви озимих культур на наступний рік. За словами агрономів, для покращення результатів більше уваги приділятимуть органіці.
На всіх полях будемо більш практикувати органіч-, внесення органічних добрив. Плануємо проводити компостування органічних добрив в цьому році. От, відповідно, це вже буде зменшення проходів техніки на гектар, тому що будемо вносити не п'ятдесят тонн там, чи не тридцять тонн органічної маси, а будемо вносити десять тонн, тому що добре проферментується, прокомпостується, і це буде менше затрат техніки, менше затрат паливо-мастильних матеріалів, а більша віддача поля нашого.
На черзі зібрати врожай озимої пшениці, а ближче до осені комбайни оброблятимуть поля з бобовими культурами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».